Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Дмитро Ньюс, і сьогодні я спеціально запросив Георгія Туку для того, щоб пояснити всім нам, як же ж можна зробити гучну відставку в Офісі президента, навіть цілу серію, для того, щоб всі казали: вау, як це класно, і абсолютно не думали про головне, про відповідальність. Вітаю вас, пане Георгію.
День добрий.
Дивіться, ми про це все говоримо, тому що ну, це була тема всіх практично наших відеоблогів, що якщо призначати кумів, своїх бізнес-партнерів, своїх там друзів, тобто людей лояльних, а не професійних, рано чи пізно буде те, що ми побачили останнім тижнем. Гучні скандали, відчуття безкарності, яке породжує підґрунтя для цих скандалів. Ось, що ви можете сказати про те, що відбувається? Наскільки цей жест з масовими відставками є ефектним для очільників Банкової і спише він їм чи ні все, що насправді є змістом цих корупційних скандалів?
Я не думаю, що ці звільнення, які відбулись, вони якимось чином замулять очі суспільству, яке шукає справедливих відповідей на величезну кількість запитань.
Угу.
І в цьому контексті є дуже показовим, з моєї точки зору, чергове лайно, в яке скочила Арахамія, яка спочатку написала пост гнівний про всіх розірвемо на шмаття в наших лавах лише тільки чесні порядні, а через там годину, здається, да, вийшло чергове розслідування по Халімону «Української правди», як цей ніщо, зіро, нуль, який до потрапляння до Верховної Ради просто нікнейм, Нікс.
Угу. По Халімону? Угу.
Він зараз на найдорожчому місці в Києві купив оцей особняк, скільки там поверхів, 4, здається, да?
Угу. Ну так.
10 соток землі за 10 мільйонів гривень оформив на свою співмешканку, а ще й купив у попа російського. Взагалі цікава історія. Між іншим, цікаво дізнатись, а звідки у попа гроші на такі маєтки.
Тобто тут накладається, нашаровується один корупційний <laughs> такий скандал на інший. Цікава, цікава історія.
Не встигли відмитись, <laughs> як виявилося, що миючі засоби теж брудні.
<laughs> Але так. Ну, насправді, от дивіться, ви працювали на відповідній посаді Луганської області, і ми знаємо, що ну, припускають таке, що Кирила Тимошенка звільнять, відмиють трошки, відперуть оцим брудним средством для миття і поставлять, кажуть, ну я таке чув реально щойно, на Херсонську область. А Татарова на Харківську.
Ну, я теж таке.
От, ну, якби, як взагалі це можна пояснити, тому що насправді, ну, люди ж чекають.
Я скажу, як це розуміти.
Ну да.
Це пониження, без сумніву. Бо до звільнення Тимошенка мав можливість обілечувати всю Україну, а після призначення на ВЦА області він зможе доїти виключно тільки одну область.
Ага. Тільки Херсонську.
Тому, ну, тут немає жодних сумнівів, якщо це відбудеться.
Угу.
Хоча я особисто давно вже кажу, що я волів би бачити всіх цих людей не на посадах, а на нарах. І Татарова, і Єрмака, і Арахамію, і там цілий перелік цих персонажів. Ніколи цього не приховував. Є за що. І на багато років вони там мають засісти. Разом з Ванією Бакановим. Куди зник персонаж улюблений, друг дитинства?
До речі, ніхто не може дати відповідь.
Загубився десь там в тенетах дружніх?
Призначений по тій самій схемі лояльного друга кума, свата, брата.
Да, абсолютно. Абсолютно нічого, бо схема залишається ж незмінною.
А, дивіться, Георгій Борисович, я от на таке звертаю увагу. А, зараз ліплять героїв з тих, хто звільнив. Типу, от позбулися ми, ну, скажімо так, умовно, корупціонерів, кумів, там це. Але ж ви, як людина, яка займала відповідну посаду, знає, що відповідальність лежить в тому числі на тому, хто призначив і терпів на посаді.
Абсолютно. Так.
Скільки? 3 роки чи скільки там?
Так, так.
От, в нашому, ну, тут зараз в контексті це взагалі працює чи ні? Як ви вважаєте?
Да ні, абсолютно не працює. Ну, скоріше за все, от те, за чим я зараз спостерігаю, мені більше нагадує «своїх не бросаємо». Оцей <laughs> російський актуальний слоган на сьогоднішній день, да?
Русские своїх не бросают.
Да.
<laughs> Ага.
Приблизно десь так. Своїх не здаємо. Це своєрідний такий закон омерти. І, на жаль, я не бачу ніяких змін. Я лише те, що ДБР, Державне бюро розслідувань, яке за логікою мало би займатися потенційними злочинами з боку найвищих державопосадовців, перетворили зусиллями зеленої братви на швейну машинку, яка просто шиє справи, в тому числі і величезній кількості проти волонтерів.
Угу. Так, це є таке.
І довіра до ДБР, ну, нижче, ніж нуль. А поки що я, наприклад, ще Може, ідеалізм в мене ще залишився, але я все поки що сподіваюся на якусь ефективну роботу НАБУ та САП.
Угу. Ну так.
І не дарма наші західні партнери вимогою поставили перед Зеленським нарешті призначити директора НАБУ. Спочатку вони йому викрутили за зелені яйця, кілограмові зелені яйця на призначення керівництва САП.
На голову САП. <laughs> Да. По 17 гривень. Угу.
Зараз точнісінько так само примушують призначити нарешті директора НАБУ. Я хочу вірити, що буде призначена людина, яка буде сповідувати рівновіддаленість від будь-яких органів інших державної влади і нарешті задасть величезну кількість питань і Татарову, і Єрмаку, і Смірнову, і Арахамії, і там перелік триватиме багато-багато десятків прізвищ.
Угу.
І Колю, який був колишній київський, а зараз він який там Черновецький, чи де він там обороняв, героїчно обороняв, да.
Ну, десь там, дуже, дуже там близько до Угорщини, да, на обороняв.
Що він там обороняв?
Ну що ж, я також на це сподіваюся, тому що, як показує практика, тільки такі системи, от як в Штатах, як в Європі, вони працюють і вони тримаються без, скажімо так, якогось там, без якоїсь залежності від прізвища президента. Тобто Трамп так Трамп, там, <laughs> come on, ми витримаємо і таке.
Абсолютно.
Ви згадали яйця на кілограми. Оця історія для мене цікава, тому що, ну, відповідно, ну, вашого досвіду, як взагалі таке може бути? От охарактеризуйте реакцію Резнікова. Ми ж бачили все по Фрейду, там, да? Сприйняття, гнів, торг, да? А потім вже і на кілограми перейшли. Що це означає? Що взагалі він...
Ну, це знов-таки означає, своїх не здаємо. І будуть намагатись виправдати будь-яким чином.
Тобто він впевнений?
Судячи з усього, знайдено порозуміння із депутатами Комітету Верховної Ради, зеленими. Ну, чого лише тільки варто призначення головним там ексгуматорам Мар'яну Безумну. Це, ну, просто знущання здорового глузду цю людину призначати. Але це зроблено, вона влаштовує, виходить, значить.
Вагнергейт 2.0 такий?
Да, ну, а таких вагнерів. Все одно вона вийде на прес-конференцію, буде блямкати, і все одно за півгодини промови ніхто нічого не зрозуміє.
Ну, це такий інструмент внесення хаосу, виходить, да?
Ну, це ж не перший раз. Ну, вона так само коментувала і енергетичну незалежність, і постачання нафти і газу, що тільки і Вагнергейт тричі виходила.
Мар'яна. Угу.
А в підсумку, а що людина хотіла, перекладіть, будь ласка, що Мар'яна хотіла повідомити.
Ніхто не знає.
Оце те саме і буде зараз відбуватись. А користуючись нагодою, хотів би попросити тих журналістів, які, ну, зокрема, наприклад, з «Дзеркала тижня», які займалися цим питанням безпосередньо, хотів би попросити їх звернути увагу, пильну, щільну увагу до питання закупівель пального.
Угу.
І далеко не тільки Міністерством оборони.
Угу. Ну що ж, це була позитивна нота в фіналі нашого сьогоднішнього відеоблога. Нагадаю, з нами був Георгій Тука, і я хочу вам сказати, що Георгій Борисович розбирається в всьому цьому не просто теоретично, як там той самий Арестович, а він обіймав відповідні посади, тому знає, як це бути відповідальним. І саме ми і хочемо, як громадянське суспільство, від наших владоможців відповідальності. А шоу, ну це шоу можна на Ютубі влаштовувати, відосики записувати. Життя не можна побудувати тільки виключно інструментами шоу-бізнесу. Пам'ятайте про це.
На жаль, у мене таке відчуття, що досить велика частина нашого суспільства, попри все, попри війну, попри це, ще й досі перебуває в глядацькому залі кварталу 95.
Да, дивіться сватів і «Слугу народу».
Так?
Друзі, підписуйтесь на канал Дмитро Ньюс, підписуйтесь на канал Георгія Туки і пам'ятайте, що від вас багато чого залежить. Якби ми мовчали, невідомо, що було б з журналістами «Зеркала тижня», бо було бажання якось сказати, що вони винуваті в тому, що розкрили схему. Але ми не мовчимо, і тому в нас є надія. До побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока!